Він вміє взаємодіяти з кризовими ситуаціями.
Такий реформатор, це дійсно дуже дружелюбна, відкрита людина.
Це сила, це Бог, це напрямок, це знання, це я, це сонце.
Це я, да, ось таке сила я. Да.
Це...
Я коли це подивилась, так голосно посміялася, як я це вмію <laughs> робити.
Посміялися.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні разом з моєю гостею ми розберемо і гороскоп, і потенціал нашого президента Володимира Зеленського. Тож зустрічайте мою колегу Тетяну Дугельну, яку ви всі давно вже полюбили. Вітаю тебе, Тетяночка!
Вітаю, моя Люба. Дякую.
<laughs>
Дякую, Альбіночко. Так, у нас сьогодні наш діючий, прекрасний, героїчний президент.
Ну, цікаво. Так, давай, починай.
Друзі, ви знаєте, що я буду аналізувати з концепції нумерології духовного таро, автором якої я являюсь. І в мене по цій концепції є книги, є курси, тож ви вже добре про це знаєте. І коли я готувалась до цього ефіру, Альбіночко, я так дивилася на матрицю Володимира Олександровича і думаю, ну що ж погане про нього сказати?
Так.
Ну як, якщо в нього дійсно щось було, але зараз, особливо під час війни, він настільки змінився енергетично, структурно, ментально, його просто видно, як він змінився і став просто от, на вищому рівні, як ми говоримо, є нижчі аспекти, да, в астрології, вищі, так само нумерології, як наче цифра одна і та сама, але є реалізація інша.
Угу. Угу. Так, так.
Ну, почнемо зразу, знаєте, з того, як то кажуть, в серце, в саме серденько, з ядра.
Угу.
В ядрі матриці Володимира Олександровича знаходиться пара законів 3-20. А це означає, що він дуже свободолюбива, активна людина, яка не може мислити стандартними категоріями. Вона завжди знаходить щось нове, щось творче, але при цьому, якщо це розбалансована пара, а розбалансована тільки в одному випадку, зараз я поясню якому, то це людина, яка починає тиснути своєю владою на інших.
Угу.
Тільки моє слово і інших слів я не чую. А розбалансована, коли вона не вірить в свої корені. Саме про корені, про рід, про родову систему і про відношення до сім'ї.
Слухай.
І от коли Володимир Олександрович сказав під час цієї повномасштабної війни, він сказав, що Україна – це одна єдина сім'я, і я не можу нікуди поїхати.
Угу.
Але згадайте, коли він прийшов і став президентом, що він сказав?
Кожен із вас президент. Це знову показники, що він усвідомлював місію, що Україна – це велика сім'я.
Так. Угу.
І ми зараз це відчуваємо під час війни. І тому мені хотілося б сказати, що так, йому колись було какая разниця, а зараз однозначно разниця велика. І він вміє взаємодіяти з кризовими ситуаціями так, що виходить на новий творчий рівень за рахунок цієї потужної енергії 3-20.
Угу.
Вони в нього, ці закони, вже збалансовані. А там ще зараз додам стільки всього.
Угу. Угу.
Давай.
Давай я буду так, да, алаверди.
Паралельно зразу. Давай, кажи.
<laughs> Про те, що ти сказала, це, звісно, в астрології я впевнена, що мої глядачі вже сказали, ну, звісно, він же водолій, як ще? <laughs> Так, він водолій, це раз. По-друге, в нього є аспект Уран в секстилі з Меркурієм, а це аспект астролога, винахідника, оригінала, тобто він шукає нові ідеї в постійному русі, і оця його водолійська природа, вона посилюється цим аспектом.
Угу.
Це такий реформатор, це дійсно дуже дружелюбна, відкрита людина. І він, мені подобається, що чи Подоляк, чи Арестович, тобто люди, які там в офісі і знають, і бачать ті там конференції, говорили, що він сажає за стол всіх експертів, інколи з протилежними думками, і дає слово висловитися кожному.
Угу.
А потім він приймає рішення. І це якраз про водолійство, про рівні такі стосунки, але водолій – це ще якраз і інтелект дуже-дуже сильний.
Угу.
І цей аспект він його посилює. Але водолій – це знову ж таки впертість така, дуже сильна. І в нашого президента в фіксованому хресті, хто знає астрологію, той одразу зрозумів, а я перекладаю. Фіксований хрест – це стратегія таких впертих людей.
Угу, угу.
І в нього тут багато планет, тобто він дуже впертий. Коли говорили, що за ним стоїть там хтось і ним керує, я коли це подивилась, так голосно посміялася, як я це вмію <laughs> робити.
Угу, угу. Посміялися.
І думаю, ну-ну, ви просто не знаєте, що таке людина фіксованого хреста. У мене тут так само, але я трошечки, ну, так, скромніше, а він дуже впертий. І це, до речі, дуже велика сила, яку йому це дає.
От. Про силу і інтелект. Він же ж народився в першому місяці.
Угу. Так.
І в нього в перший місяць, виходить, попадає пара законів 1-22. Перший місяць відповідає за форму стосунків з іншими. Стосунків з сім'єю, але масштабніше з усіма іншими людьми. Він любить конкретні, чіткі стосунки, коли все розкладено по поличкам.
Він дуже-дуже шанує тих, кого любить, але кого не любить, то не чувайтеся.
Угу.
І одночасно ось ця його тенденція повторюється в сьомій сфері, там 22.1 виходить, навпаки ці закони стоять в нього в матриці, а це призначення. Сьома сфера в матриці тіла світла, яку я вираховую по своїй системі, це призначення. Його призначення – принести любов в кожне серце. Уявляєте? Принести любов.
Прекрасно.
Він не міг не бути зараз, коли ми з вами відроджуємося як українська нація, місія якої нести світло і любов, він не міг не стояти зараз при владі.
Угу.
Він просто з Україною в абсолютному резонансі.
Це точно.
І так як він, не дивлячись на те, що там посміхаються, ой, якої він там національності, немає національності. Є українець. І українці можуть зараз бути в будь-якій країні світу, якщо їм серце болить за те, що відбувається. Бо українська перемога – це перемога всього світу.
Це правда.
І от Володимир Олександрович, він дійсно несе цю місію, він демонструє іншим, як можна жити, повністю віддаючись справі.
Угу.
Він віддається абсолютно, і це йому дає ось ця 22 енергія в матриці.
Угу.
То це енергія любові, безумовна любов.
Клас. А в мене
А одиниця – це магія, це інтелект, це сила, це Бог, це напрямок, це знання, це я, це сонце, яке стоїть в самій потужній своїй позиції.
це я, да, ось таке сила я, да? Угу. Угу.
Ну, ось також це ж ваші уранічні.
Угу. Ну, да, ну, в астрології там позиція Сонце в Водолії, це вважається слабке, але це, знаєте, це не така слабкість, як в падінні.
Угу.
Це вигнання називається, але трошечки через комплекс, але ти маєш навчитися. От як зараз багато українців поїхали за кордон, і вони мають навчитися там жити. Тобто Водолій по сонцю – це людина, яка має от цей вогник в собі, так, розігнати і зрозуміти, хто він насправді. А в нього ще, до речі, до твоїх слів про любов, сонце в поєднанні з Венерою. Тобто це аспект всіх творчих людей, його творчий потенціал.
Угу.
І це, до речі, Венера символ коханої жінки, тобто в нього дружина так само водолій. І ось дивлячись на його стосунки з дружиною, оце інтерв'ю нещодавно, як він дивиться на неї, наче він ось побачив дівчину, закохався і немає в перший раз.
Угу. Угу. Перший раз, да?
Так, кожен раз, як в перший раз, це видно, і це ось говорить про це.
Так.
І те, що знаходиться Венера, до речі, так само у фіксованому знаці, це говорить про такі стосунки серйозні, от один раз і на все життя.
Угу, угу.
І ще поки не забула, що до роду, то в нього так, в нього чорний місяць у раці, і багато людей мені Навіть так само писали: ой, то що, то ви ж не знаєте, як він там, це ж чорний місяць в раці, це ж карма предателя. Так? А я кажу, ну давайте, ну, по-перше, вже війна почалася.
Угу. Угу.
Втік, йому тричі казали, може ви поїдете? А він з такою злостю сказав, мені не потрібно таксі, дайте мені зброю. І говорить про це по сей день.
Угу.
Тому хіба це не є доказом того, що чорний місяць в раці вже відпрацьований, і він працює як сила.
Угу.
Він став батьком для всіх нас. І це, по-моєму, чудово. Ну, тільки гідно поваги.
А знаєш, що говорить народна мудрість українська щодо народу і людини, яка ось те все, що ти зараз говорила, є така приказка, яка вказує на те, що той, хто в біді полишає народ, стає її зрадником.
А ну. Угу.
А у нас зараз народ дійсно в біді, і ми з біди знаходимо потенціал, і хто з народом не разом в біді, да, то стає зрадником.
Угу.
У нас зараз, зрозуміло, ця тема зради, яка розганяється, а у нас є ще альтернативне, що точно визначає якість нашого Володимира Олександровича. Також альтернативне прислів'я я спеціально собі записала, щоб його не пропустити.
Угу.
Коли для себе жити, тліти, для сім'ї горіти, а для народу світити. І це однозначно, я впевнена, мурашки.
Клас. У мене аж мурашки.
Це про нашого Володимира Олександровича.
Я перепишу собі як верхній такий прояв чорного місяця в раці.
І це однозначно саме про те, що Володимир Олександрович навчився відданості, віддаватися повністю не лише справі, але і народу.
Дуже чудово.
А Україна – це народ.
Угу.
І він нам віддається, він став мудрішим, він не постарів, а постаршав на десятки років за останні місяці.
Угу.
І це ще до того, що він взагалі, в нього, знаєш, по моїй матриці, яка основна задача, чому він має навчитися?
А ну.
Він борець за справедливість.
О, та тут в мене, вон, бачиш, скільки прописано про це.
Да? Про справедливість, так.
Ось скільки.
Він борець за справедливість, він має докопатися до причини всього, що відбулося, і тільки коли він бачить причину, він робить висновок. Якщо він не бачить причини, він буде копати, копати і копати.
Ага.
І тому багато кого закопує, і ще дуже багатьох закопає. Навіть якщо на поверхні це здається, що він нічого ні з ким не робить, люди добрі, вам здається.
Угу.
Я не знаю кухні, я не звідти, не з тієї політичної кухні, але я бачу його матрицю, і я ще не бачила жодної людини, яка по своїй матриці не відповідала тому, на що вказують космічні закони.
Ну да. Угу. Ну, так само, як і я по гороскопу.
Для нього це добро і зло, вічна боротьба, яка йде всередині, вона і йде і зовні.
Угу.
І вже в нього настільки високий рівень відповідальності, щоб добро перемогло, Що ніяких перемовин не буде ні з ким.
Так, це правда.
Не то, що там з сусідами, які не знають, що вони хочуть, з будь-якою людиною він не буде вести перемовин. Можливо, інколи різковато.
Угу.
Чому? Я зараз скажу, де я бачу чому. Можливо, ти зараз щось добавиш.
Угу. Так, хотіла сказати, що ось ця його фіксована стратегія, впертість, так, вона дає рішучість в діях.
Угу.
І якщо він сказав, по-перше, що таке водолій? Це людина, якщо сказала щось, то вона краще помре, аніж не зробить це. Тому от коли присяга була, коли він говорив багато речей, я розуміла, що в нас це все буде, і це буде.
Угу.
Так, і швидко так.
Причому швидко. Тому що він народився 25-го, а в нумерології духовного таро ми плюсуємо всі цифри, які після 23-го числа, тобто він народжений під сьомою енергією, а 7 – це швидкість, це колесниця в таро, це неймовірні швидкі результати, і в нього пара 7-16 є і в фізичній реальності, де він дуже любить швидкі рішення.
<laughs> Угу. Угу.
Він не любить довго, як то кажуть, знаєш,
Запрягать? <laughs> Угу.
фіксуватися на некомфортному чомусь. Йому треба комфорт задля успіху.
Угу.
І він любить комфортні речі для того, щоб швидко досягати мети.
Угу.
А така сама пара в нього в соціальній реалізації, точно така сама, 7-16. Тобто він не хоче, знаєш, як то кажуть, полюбляє дорогі автомобілі, тому що це швидко, тому що це комфортно і не треба довго думати, як забезпечити себе.
Угу.
Але може бути аскетом, може відмовлятися від багатьох благ, якщо має високу місію і якісь на щось дуже таке сильно орієнтований.
Угу. Угу.
І одночасно 7-16 – це швидкість. Швидкі, бистрі рішення і, знаєш, недовго запрягається, а швидко, швидко рухається.
<laughs> Так, і це, до речі, я хочу сказати, що це вада водолія, швидкість, неймовірна швидкість, просто вау. І ще до цього хочу сказати, що якось...
Нарешті ваду знайшли.
Да? Ні.
Ні?
<laughs> Ні? Хотіла сказати і відмітити, що Подоляк якось сказав, він, до речі, так само водолій, і це прекрасно, що у нас таку епоху водолії керують нами, і це дуже порозумілі, дуже інтелектуальні дійсно люди.
Так, так.
Так от Подоляк, він каже, ну я такий прагматичний, от, а каже, наш президент, він от якось інтуїтивно, він каже, такий інтуїт, а я так посміхаюсь, думаю, ну звісно, це ж водолій, раз, і це ось цей аспект Урану в секстилі з Меркурієм, тобто воно ще посилюється.
О. Що таке Пропрацьована сімка.
Угу.
Це коли ти свої емоції взяв під контроль, прибираєш категоричність, догматизм і починаєш жити інтуїтивно.
Угу. Угу.
Тому що інтуїція – це баланс протилежностей, а не просто якась емоційність, як декому здається.
Угу. Так.
Це коли людина вміє використовувати і знання, і досвід, і разом компонує для того, щоб зробити щось третє, щось нове, ось те творче, про що йде мова.
Угу.
Тому я і дивилась, думаю, ну так, він раніше там, коли прийшов до влади, там виганяв з кабінетів там головів різних рад і там і давав там причуханки прямо на камеру, йому було все рівно.
Угу.
А подивіться, люди добрі, зараз. Етикет, не етикет, він собі в тій футболочці, в зручному одязі, тому що, вибачте, але у нас війна, я всіх поважаю, і одяг тут не при чому.
Так. У нас війна. Угу.
Він чистий, він не брудний, і ось це якраз про той комфорт, мені так комфортніше, мені так швидше.
Так. Угу.
І, будь ласка, не треба дивитися на це зовнішнє, дивіться на все, на внутрішнє.
Угу. Протоколи оці, так.
І ось це якраз про нього.
І це, до речі, про демократичність, тому що він цим показує, що я такий, як всі українці сьогодні, особливо на передовій.
Так. Угу. Дуже великі показники в мене на дипломатію. Він величезний дипломат, він вміє усвідомити різні аспекти питання і вийти на той рівень, де всім буде добре.
О, так. Угу. Він, до речі, хотів вже бути дипломатом, хотів вчитися, так.
Тобто, та ти що, я не знала.
Я колись подивилася.
В нього в соціальну сферу попадає дипломатія на вищому рівні.
Угу. Але знаєш, чого в нього не вийшло? Тому що в нього білий місяць у Терезах, а Терези – це дипломатія, тобто в нього це вже напрацьовано. Тому в цьому втіленні він дуже хотів, але не пішов туди, ну якось не склалося.
Угу.
Та ще й в поєднанні з Плутоном. Тобто це, колись я його порівняла, що це було втілення Соломона. І з ким я не ділюся, кажуть, а дуже цікаво, слухай, треба подивитися, бо резонує, от просто на рівні клітинному, бачиш, тому, певно, щось таке було в його втіленнях.
Мені також дуже відгукнулося. Ну, от дивись, ми в цілому зробили основні тези по портрету нашого президента.
<laughs> Угу.
Принаймні, я розповіла, можна говорити ще декілька годин і не одну, але, можливо, у вас, любі друзі, будуть до нас якісь питання більш конкретніші.
Угу.
Можливо, ми ще повернемось до цієї теми, можливо, так?
Можливо, так, якщо будуть ще якісь.
А можливо, достатньо, щоб розуміння прийшло, і хто захоче краще розумітися в астрології, піде до тебе вчитися і розбирати.
Угу. До речі, набираємо новий курс, тож запрошую, все є в посиланні.
Так. Так, а хто захоче розібратися в моїй системі, є ось товстенна книжка, є карти, до книжки йде ще міні-курс, тобто,
Так. <laughs> І оці карти прекрасні, які ти завжди приносиш з собою, так?
так, і карти, які йдуть завжди в комплекті. Тож в посиланнях можете знаходити ці, ну, в посиланнях під відео і І розбиратися, тому що це така велика глибина.
Так, все Буде. Угу.
І саме основне, що наш президент, він світить.
На своєму місці.
Він не живе для себе, і він вже навіть не живе для своєї улюбленої пані Олени і своїх двох діточок. Ми для нього всі і партнери, і діти, і ми зараз велика рідня.
І діти, так. <laughs>
Україна – це сім'я, це рідня, і наш президент світить всій цій сім'ї. Тож я вважаю, що треба його поважати, і ми побачимо ще більше.
І дякувати так Богу за те, що в мене, мабуть, дня не пройшло, особливо на початку, коли я говорила: Боже, дякую тобі за нашого президента, тому що важко собі уявити, що б могло бути, якби на його місці був хтось інший.
І дякувати, дякувати. І я також. Так.
Ну що, я дякую тобі, моя люба.
Я тобі, моя люба.
<laughs>
Дякую, дякую, друзі. Дякую, Альбіночка.
Дякую. Дякую, друзі, вам. Ставте лайки, діліться цим відео, якщо ви знайшли його дуже корисним. Ну, а я хочу від себе побажати традиційне. Бережіть себе та Україну. До нових та скорих зустрічей. Пока-пока.